Новий навчальний рік ще досі не розпочався для дітей з села Кабарівці Зборівської громади. Все через те, що їхню місцеву школу з першого вересня закрили. Чому так сталося, пояснюють вчителі.
Кінець року не було двадцять п'ять дітей. На першу бюджетну комісію, коли ми прийшли, нам депутат пообіцяв, депутат пообіцяв, якщо ви будете мати двадцять п'ять дітей, то від той рік будете працювати. Ну, ми відповідно з зусиллями батьків зробили хату для, для жінки з дітьми. Вона переселилася в наше село, і ми мали вже двадцять шість дітей.
З Кривого Рогу сюди переїхала Ганна з трьома дітьми. Жінка розповідає, що за останні тижні зрозуміла, що ця школа – найкращий варіант для її малечі.
Міська влада Зборова вирішила. Тут дуже класні вчителі. Тобто, ну, я хочу, щоб діти саме в цій школі навчалися. Чому я повинна возити кудись дітей, якщо в мене є школа біля боку, якщо я сама особисто знаю цих викладачів, вчителів, ну, весь персонал, розумієте? Тут усі як одна родина.
Перейти навчатися школярам запропонували за три кілометри від дому у селі Млинівці. Батьки кажуть, що у цій ситуації їх залишили без вибору. Вони хвилюються, що є діти, які потребують підтримки батьків, а через відстань це буде важко зробити.
Я живу близько біля школи, і мені бувало дзвонили вчителі, говорять, що дитині там болить щось, ну живіт болить, ну будь-що. І потрібно дитину забрати е, додому. Я буквально за п'ять хвилин я прийшла, її забрала. Якщо нам прийдеться давати чи в Млинівці, чи в Зборів даже, будь-куди їхати, мені прийдеться визивати таксі, тому що ну, всі по роботах, чи сусіди, чи будь-хто, вони по роботах. Я не зможу визивати кожен раз. Ну, це може бути раз в тиждень, можливо, це не буде, але е, як я її посаджу в автобус саму так само, вона ну, боїться бути сама.
У мене хлопчик інвалід. Зараз він закінчив п'ятий клас. З ним займаюся на інклюзивній формі, сиджу я з ним. В третьому класі до нас приходила одна вчителька, подивилася, пішла, друга вчителька подивилася, на нього пішла, третя прийшла, подивилася. Я розумію, тут не є овоч, що можна прийти, подивитися і піти. Зараз мені краще його займатися тут. Він знає вчителів, він спілкується з любою вчителькою, він не буде з чужою спілкуватися. Для нього взагалі Наталя Миронівна то є ідеал вчитель.
Учні загальноосвітньої школи перших-других ступенів села Кабарівці щороку є учасниками різних олімпіад. Успішні результати вони б демонстрували і надалі, запевняють вчителі. Для цього тут є всі необхідні умови. В освітньому закладі навіть облаштували найпростіше укриття, що є обов'язковим для роботи шкіл під час війни.
Школа завжди, ну, існувала, і ми гордилися нашою школою, і І як школа є, то значить існує село. І завжди в нас було по шістдесят учнів, і тут, тому що тут можна розмістити і вісімдесят учнів, більше. Правда, останнім часом трошки зменшилося, але на даний час у нас є двадцять шість учнів, рахується, і є ще молоді, переселенці приїхали, то я думаю, що не буде менше, як, так як потрібно, як двадцять п'ять, не буде менше. І ми хотіли, щоб школа і надалі існувала.
Я вважаю, що школу потрібно зберегти хоча б в воєнний час. Можливо, ще будуть молоді приїжджати, тому що багато шкіл зараз немає. Ну, через те, що війна в нас. І, можливо, ще хтось приїде, але ну, треба добитися того, щоб хоча б в воєнний час ми лишилися тут. Далі ми щось будемо думати, як батьки, як вчителі і всі.
У Департаменті освіти і науки Тернопільської обласної військової адміністрації розповіли, школи закриваються через відсутність укриття або через недостатню кількість школярів. Їх має бути не менше двадцяти п'яти. У Зборівській громаді малокомплектними визнали три школи. Чому зараз вчителі та учні не можуть продовжити навчатися у селі Кабарівці з кількістю двадцять шість здобувачів освіти, пояснив нам перший заступник голови Зборівської громади.
Якщо в школі менше двадцяти п'яти учнів, відповідно, субвенція з державного бюджету не надходить в цю школу. Але по даних на перше вересня нас зараховано, подавав директор, двадцять три дитини. В принципі, напевно, роль навіть не зіграла цих двадцять п'ять дітей. В принципі, зіграла роль то, що зменшення надходжень з державного бюджету у вигляді освітньої субвенції, і було прийнято рішення депутатами, тому що вже фактично обговорюється два роки питання малокомплектних шкіл, і це такий крок фактично вимушений, і було прийнято таке рішення про закриття цього навчального закладу.
Батьки та вчителі кажуть, стоятимуть на своєму до останньому. Наразі вони чекають на рішення суду. Сподіваються, їхні діти, як і всі інші школярі, приступлять до навчання та будуть здобувати знання за партами у рідній школі, хоча б на час війни.